Всім привіт! З вами Пасіко. І сьогодні ми пограємо в Brainrot Evolution. Да, це вже буде восьма серія. Як далеко я зайшов? Восьма серія і восьмий світ. Да, я вже перейшов. В минулому ролику я був леру-леру-леру-ле, а тепер я Пелішіні Пананіні. Осе, оце. Ну, а ви ставте лайки перед роликом і підпишіться на канал. Ну, давайте, починаємо. Я став Чіклетера, бісіклетера. Я був такий радий. Це ще давно я його вибив, ну. Поки ролика не було, я його отак ось вибив. Такий він на велосипеді. Далі.
Ioni!
Йоні, все. Як на мене, це якесь печиво. Ну, согласіться, це якесь реально, буквально печиво. Я його вибив е, недавно з ста п'ятдесяти ящиків. Це просто жесть. Я його довго не міг вибити. Е, Треба було дві години чекати, щоб був івент різний. Далі.
Cannelloni Dragoni.
Канолоні Драгонлоні. Я його вибив, якщо ви не знали. А є такий теж івент, це він появляється раз в дві години. Коли, наскільки вам повезе, і типа ста... бос стає отаким. Ви знищуєте його, і якби. Вибачте, що в мене тут. І якби получається ящик. Я якось вибив, і саме головне.
Coccodrillo Formaggio.
Крокодило формасіло. Я просто вибив, я, я зайшов в вісімнадцять нуль нуль на оновлення. І я тупо е, якісь там це спавняться усі моби замість предметів, да, типа. І я знищив десь шостий ящик, і мені він падає. Я був дико в шоці. Давайте зараз ми вб'ємо Кокосіні мама і станемо такою ж самою Кокосіні мама. Мама Сіта. Так, ладно. Б'ємо, б'ємо.
Я зараз стану кокосіні мама прямо на ваших очах. Давай, кокосіні мама. Раз, два.
Cocosini mama.
Да! Кокосіні мама, давайте подивимося на неї.
Cocosini.
Вона легендарна. Вона така. Да. Ви тільки подивіться, це кокос і кенгуру. Це виглядає так класно. Давайте подивимося, скільки я процентів получу за одну кокосіні мама. Я її зможу вбити. Зможу. Угу. Так. Навіть за кокосіні мама я вбиваю кокосіні мама. Справедливо. Так, давайте подарунки заберемо. А. А тільки подивіться, які в мене пети. чотири ка, три сімдесят п'ять ка, три нуль один ка, три ка, три ка, два п'ять ка і два п'ять ка. нуль процентів. Як думаєте, нам треба буде два рази знищити кокосіні мама? Давайте все перевіримо прямо зараз. У мене втрачається дев'ятсот мільярдів хп від неї, а їй я наношу двісті п'ятдесят п'ять секстильйонів і вісімдесят два. Мені здається, що треба три рази знищити її, щоб отримати один процент. Два рази, щоб отримати один процент? Добрий дікуса! Як би то... Йо-моє! Звідки він тут взявся з нового світу? Ладно, давайте йдемо за нового персонажа.
Coccodrillo formaggioso.
Того, що він новий, я хочу ним грати. Так. На, бри-бри, на п'ятдесят третьому рівні я буду бри-бри-дікус, зікус, дебікус і стану. Я зможу зробити rebirth, rebirth, переродження. Як же круто. Так, давайте з ним купимо цю штуку. Дай за чотириста. Що така ж фігня випала? Ну ладно. Мені ж треба якось використати мою штуку. Ось ці штуки мої. У мене їх дуже багато. Зараз я вам покажу, скільки їх у мене.
Значить, йдемо на ось от карту. І в мене сих. Да, тут я не вибив под хотспота, я дуже хочу под хотспота. Ну, скоро я получу ось цього. Тут літ, а, якийсь не літній, а темний івент. Типу я пас, і я скоро получу ось цю секретку. Я колекціоную секреток. Я розумію, що в мене всі не будуть, але хоча б половина. У мене половина є, давайте посчитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У мене навіть більше половини. У мене нема семеро, у мене нема сім, а є вісім. Це прикольно, це прикольно. Подивіться, тридцять три, майже тридцять три тисячі. Можливо, я зараз виб'ю балерину Лололо. Хотілося б, хотілося б. Конечно же, ні, на що я надіюся. Ладно, продаємо і получаємо. Значить, зараз ми підемо фармитись. Зараз я ще вам покажу, що в мене тут є нового. А за всі неділі, десь три, дві. Так. Заходимо сюди. Ви подивіться, на мене двадцять сім мегазіль. Вони ікс три дають, не ікс два, а ікс три. Це безумно круто. Да, як на мене. Потім в мене є сто шістдесят сім цих зільок. Це просто жесть, це жесть. Я не знаю, але я їх поки що не користуюся, бо я навіть без зільок можу фармитись. У камонти. Вони так зробили, що тепер фармитись дуже легко. Да, реально. І в мене є тринадцять мегазільок таких жовтих. А, це теж круто, звісно. Вони... Їх треба використовувати разом з цими рожевими. А зілля удачі не обращайте увагу.
Того, що, ну, вони, нас, вони насправді ні на що не діють. Це просто як пуста трата зілок. А ось цих сто десять жовтих е, їх. А, зілля виграша. Це багато. Звісно, не настільки багато, як тих, але теж непогано. І поки я усе з вами роз... говорю, я вже три відсотки не робив. Так, давайте ми можемо вбити Еспресона Сігнора. Да! Я можу вбити Еспресону Сігнору за цього чувака? Капець, я не думав. Я не думав зовсім. Мені здається, я за неї десь получу процентиків так двадцять. Або взагалі один. Ладно, який один. Це думаю, вона має дати мінімум п'ятнадцять. Зараз ми все і дізнаємося, коли мій крокодил загризе капучино балеріно. Тільки Еспресона Сінора. Цікаво, да, скільки мені процентів дать? Пишіть в коментарях свої догадки. Пишіть. Поки я добиваю, ви можете поставити на паузу і написати, скільки вона процентів дасть. А я залайкаю в коментарі правильні. Давайте. Ну це не обов'язково. Два процента? Мої надії втрачені. Мої надії... Мої надії втрачені. Все, надій нема. Да, понятно, я буду там зільками фармитись, але це якщо без зільок, то це, звісно, да, важко буде фармитись, звісно. Ну, да ладно. Це хоча б не один. Або ноль. А ось ця штука мені скільки дасть. Я навіть не бачу, скільки в неї здоров'я. А, все, бачу. двадцять п'ять S P. Я не знаю, як це перекладається, але якось перекладається.
Так, давай, залишилося чуть-чуть і один процент. Нормально. Так, а ось ця штука. Я думаю, вона як кокосіні мама, і треба буде е, три рази за два рази загасити. Опана, квестик виконали, хорошо. Так, давайте. Ні, три рази вбити? Та ви що? Та ви що, реально? Ну ладно, давайте. Три, да, три рази. Значить, кокосіні мама вигідніше бити, ніж оцю штуку. І еспресону сигнору вам краще бити, якщо у вас є таке. Я його ще в суботу вибив в вісімнадцять. Е, Коли е, розробник запустив тільки івент, я там фармився, думаю, ех, не получиться. І він мені падає. Тупо я був в шоці. Ну да, отакі от делишки. Ем, до наступної серії я докачаюся до Брібрі Дікуса і зроблю rebirth разом з вами. Щоб вам було цікавіше, да? Напевно, да. Ну, ну, на, ну ладно, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. А з вами був Патіко і всім пока-пока!